Привіт! Створимо першу онлайн-галерею разом. Натисніть на кнопку «Мої галереї» та оберіть «Створити галерею». Завантажуйте файли через кнопку «Завантажити». Поки триває завантаження, ви можете редагувати інші параметри вашої галереї, але сьогодні ми будемо чекати завершення цього процесу, щоб коректно продемонструвати всі кроки. Після завершення завантаження ви можете видаляти або перетягувати файли у вашій галереї. Щоб змінити порядок, затисніть один або кілька файлів і перетягніть їх у потрібне місце. Оберіть обкладинку для вашої галереї. Тепер змініть назву та дату галереї. Якщо дату вказувати не потрібно, просто натисніть на хрестик поруч з рядком з датою, щоб її видалити. Перейдіть у вкладку «Дизайн», щоб налаштувати вигляд галереї. Ви можете вибрати дизайн обкладинки та змінити положення фото, переміщуючи його вгору, вниз, вправо або вліво. Також доступна опція затемнення фото обкладинки. Адаптуйте дизайн галереї за допомогою зміни шрифтів, кольорів фону обкладинки, тексту та сітки. Якщо ви обираєте темні відтінки для сітки галереї, тисніть на повзунок «Тема сітки», щоб увімкнути світлу тему для кнопок в галереї, щоб вони були видимими для вас та ваших клієнтів. За замовчуванням кнопки мають темно-сірий колір. Змініть стиль сітки. Зробіть акцент на горизонтальні або вертикальні фото. Оберіть розмір відступів між фото, а також визначте розмір фото у галереї. Якщо у вашій галереї до 100 фото, рекомендуємо обрати великий розмір. Перейдіть у розділ «Налаштування». Тут ви також можете змінити назву та дату галереї. За замовчуванням функції завантаження та відгуки увімкнені, але ви можете їх вимкнути, натиснувши на повзунок. Увімкніть функцію «Інструкція для клієнта», щоб сервіс автоматично пояснив клієнту, як обирати та завантажувати фото. Вашому клієнту не потрібно реєструватись на сайті. Для додаткової приватності пропонуємо встановити пін-код галереї. Згенеруйте його або створіть власний. Щоби переконатися, що галерея виглядає чудово та не потребує змін, натисніть кнопку «Подивитися» в лівому нижньому кутку. Насолоджуйтеся! А щоби поділитися посиланням на галерею, натисніть кнопку «Поділитись» у лівому нижньому кутку та скопіюйте посилання, щоб надіслати клієнту.